Водій фіолетового автомобіля зупинився перед поворотом ліворуч. Чи дозволено водію синього автомобіля об'їхати фіолетовий автомобіль праворуч і продовжити рух прямо? Щоб правильно відповісти на це питання, необхідно для початку зрозуміти, який саме маневр буде виконувати синій автомобіль. Тому згадаємо деякі визначення. Безпечний інтервал — це відстань між боковими частинами транспортних засобів, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Обгін — це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Обгін на перехресті заборонено. Водію синього автомобіля не потрібно здійснювати обгін, адже він не виїжджає на смугу зустрічного руху. Йому необхідно здійснити об'їзд, який на перехресті правилами не забороняється. Отже, водій синього автомобіля може продовжувати рух за умови дотримання безпечного інтервалу. Нагадуємо, що штраф за порушення правил проїзду перехрестя складає 510 гривень. Спробуйте безкоштовний тренажер для підготовки до іспиту зі знань правил дорожнього руху на нашому сайті.